Так буває, що до нас в клініку приходять пацієнти з великими пломбами, які там потребують заміну цих пломб. Ми робимо огляд і бачимо, що дефект зуба досить великий, і при цьому ми вже не рекомендуємо пацієнту повторно ставити цю пломбу, тому що вона часто колиться і приводить до того, що пацієнт може не тільки розколоти пломбу, а й зламати зуб. Тоді ми пацієнтам рекомендуємо або керамічні вкладки, або уже коронки. Як правильно вибрати або порекомендувати пацієнту, що йому краще зробити – керамічну вкладку або коронку? Саме тому ми сьогодні записуємо це відео. Тепер по суті, чому у пацієнтів є право вибору або керамічна вкладка, або керамічна коронка? Якщо у нас зуб живий і немає глибокого пошкодження дефекту твердих тканин зуба, тоді ми можемо рекомендувати пацієнту керамічну вкладку. Якщо у нас зуб мертвий або глибина пошкодження дефекту дуже велика, то я в своїй практиці рекомендую керамічну коронку. Чому це я так роблю? Тому що якщо у нас зуб має глибоке пошкодження і ми компенсуємо дефект тканин за рахунок вкладки, то при жуванні, при навантаженні цього зуба може привести до розколу або розлому цього зуба. Коронка в даному випадку до цього не приведе. Ще є причина, чому в деяких випадках я рекомендую пацієнтам поставити коронку, а не вкладку. Тому що коронка робиться препарування зубу на рівні десни, і це майже ніхто не бачить переходу коронки в тканини зуба. При вкладці це досить гарно видно і воно трохи неестетично. По-друге, з часом оця межа вкладки і, і зуба, вона зафарбовується залишками їжі, кофе, чай і все остальне. Тобто воно потім, якщо це на задніх зубах і це пацієнта не смущає, це нормально. Якщо це передній відділ зубів, то воно не дуже естетично. З приводу того, чи обов'язково під коронку видаляти нерв. Ні, не обов'язково, тому що на сьогоднішній день препаровка зуба мінімальна, це раз. По-друге, дякуючи сучасному обладнанню, ми не перегріваємо тканини зуба, а це не приводить до термічної ожога пульпи. Немає в цьому необхідності видаляти нерв. Зуб як жив, так і буде жити далі. До речі, все, що необхідно знати про видалення нервів зубів, у нас є окреме відео на цю тему на каналі. Можете подивитись за підказкою зверху. З приводу великих пломб. Взагалі, в своїй практиці не рекомендую пацієнтам ставити великі пломби, тому що, по-перше, це важкий труд, дуже важко відновити всі тканини і об'єм зуба. По-друге, пацієнт під час роботи дуже втомляється, ми не можемо достигнути ідеального герметизму композитного матеріалу, тому рекомендую замінити великі пломби на коронки або вкладки керамічні. Якщо ви вибираєте між коронкою або вкладкою, записуйтесь до нас в клініку на консультацію, ми з радістю вам допоможемо з вибором, з правильним вибором. Посилання, як завжди, в описі під відео.